Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять дев'яте та тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до дванадцятої години п'ятдесят шість хвилин дня, а потім перейде в знак Козоріг. З восьмої години ранку сорок шість хвилин і до дванадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин – це час місяця без курсу. З тринадцятої години почнеться перехід місяця з першої в другу фазу. Весь день не підходить для посівів та посадок. Як бачите, то місяць без курсу, то починається складний напружений період переходу місяця з першої в другу фазу. І в цей час, в цей день розсаду не турбуємо, не тільки не сіємо, але й не нічого. Із розсади не турбуємо і не висаджуємо саджанці. Все поки що прикопуємо, залишаємо і переносимо на наступний день. Але після, після тринадцятої години дня вже можна буде проводити два агроприйоми. Це можна буде поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами. Якраз гарний час для цих агроприйомів. Після тринадцятої поливаємо та підживлюємо. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Це зростаючий місяць, кінець першої фази і друга починається, і ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять дев'ятого вересня сприятливий час для різних заготівель. Після п'ятнадцятої години вже можна розпочинати квасити капусту та інші овочі. Завтра, тридцятого вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Перехід місяця з першої в другу фазу завершиться в п'ятнадцять годин дня, о п'ятнадцятій годині дня. Тому після п'ятнадцятої висаджуємо цибулини весняних квітів. Дуже багато хто чекав цього часу. Висаджуйте. Сіємо насіння сидератів, бажано їх в теплиці на півдні, можна в відкритому ґрунті. Висаджуємо насіння зелених культур теж в теплицях, можна посадити трошки цибулі на зелень. Нарізаємо та укорінюємо живці рослин, висаджуємо саджанці садових рослин, пересаджуємо кімнатні рослини. Всю добу будуть ефективними поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
І тридцятого вересня завтра сприятливий день для різних заготівель, для закладки на зберігання і для квашення капусти, овочів, плодів та ягід. Важливо для здоров'я на двадцять дев'яте та тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час роботи місяця в знаці Козоріг, під ударом жовчний міхур. Тому дуже-дуже будьте уважні до свого харчування. Не можна використовувати для харчування каву, шоколад, жирну, смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези та алкоголь. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуйте страви із риби, із пісного м'яса, варіть яйця, готуйте різні будь-які макаронні вироби, нарешті можна їх уже використовувати. Їжте молочні і кисломолочні продукти, всі доступні свіжі та варені овочі, ягоди, фрукти, все-все це, будь ласка, використовуйте для приготування смачних страв. Додавайте вітаміну зелень. І в меню повинні бути різні горіхи, ті, що доступні для вас, використовуйте їх для харчування. І пийте чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі. Удачі у всіх ваших справах. Щастя вам обов'язково людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері і чекаємо цього приємного часу. На все добре, до зустрічі!